Друзі, привіт! Сьогодні різали свинку. Заважила вона у нас 130 кг на голодний шлуночок. Така свинка, ми вже її посмалили, помили. Шкурочка, вон, бачите, м'ягесенька, жовтесенька, цілесенька. Вже навіть лопає. Дуже, дуже м'ягенька. Така свинка у нас. Зараз будемо починати розборочку і будемо тестувати новий ніж, який нам дали на тестування.
Да, Сергію понравилось, що я йому говорю, які в нього ножики, і він десь знайшов золоту сталь для мене, яка мені подобається, і він мені постійно дає тестувати.
Угу. Короче, зараз я даю ножичок, готую вже. Ось такий ножичок. Зараз буде розпаковочка. Будь ласочка, розпаковуй ножичок. Опять замотано все. Чехол опять такий гарнесенький. А що там намальовано? О!
Щось з єгиптянської теми.
Та я бачу, прикольне таке, я люблю такі. Колись.
Нифига себе, яка красота.
Клас.
Способ цей.
Вообще бомба. Мені нравится.
Ну, короче, чехол у нас. Чехол красивий, але ще ми його не будемо зашмулювати.
Да-да-да, замотуй назад.
Все.
І клади на місто. Будемо робити розпаковочку.
Бо ножик новий.
Розпаковочку ножика. Так.
Ага, сьогодні короткі лезвия, бачиш? Я не люблю, конечно, сильно короткі, но це охотничьи, чи як там. Я більш такий кухонним привик. Опять зеркало, диви, яка красота.
Вау. Красота. Яке лезвие тут.
А, і ручка, бачиш яка? Блін, диви, вона що, типа.
Це теж, мабуть, будуть світитися ці точки. Я щось думаю.
Возможно. А що за сталь сьогодні?
Побачимо.
А, теж М398, бачиш?
Угу.
М398.
Ну, да.
Ну, да. Видно?
Видно, видно. Хоч і мене скоро буде видно там.
М398.
І опять же ж ініціали, да?
Угу. Капець, він тоненький-тоненький.
Да?
Ну.
Угу.
Як
Як лезвие.
спуски вообще ідеально.
Ну, ці точечки, мені кажется, ну тако.
Тобто, чим тоньше нож, він тим лучше в нього рез.
Сейчас будемо бачити, будемо работать, посмотрим.
Клас.
О, ти <laughs> вже хочеш пробувати.
Вже клацай.
Ну, це добре. Угу. Так, починаємо.
Що, сразу?
Шикарно. Да.
Клас. Розділимо нашу свинку вже.
Де, капець.
З одного разу, да?
Я вообще не напрягся.
Диви, яке класне. І сало хороше, і ніж хорошо ріже.
Де тобі? Тут то треба?
Да, да, хай буде тут.
Ні, в це місце.
Диви. Клас.
Я його не давлю. Де, капець.
Вообще, диви, вместе з шкурочкою.
То клас, до нуля. Короче, той, що перед цим був ножик, він каже, що була угол заточки, в нього чуть іначе, ну для хрящей, то есть до більш грубої роботи. Це заточка, він мені сказав, що це чисто для розділки. Тобто вже хрящі з ним нежелательно, бо можна трошки його підсадити. А от тут рез, ну, ідеальний. Просто, мені кажеться, ще навіть краще, чим у того.
Ну, це ж чітко.
Просто, ну, то взагалі не.
О, я буду сьогодні працювати з острим ножом.
Капець, де? Він сам, бачиш?
Клас.
Я попробуй тут, що обично цей ж, як треба зрізати.
Та бачу.
Придержувати, тягнути. Ну, я просто сам. І пальцем. <laughs> Клас.
Клас.
Вообще, оце мені ще більше нравиться. Він каже, що, ну, марка сталі та сама, а от угол заточки. Тобто оця угол заточки сірий, це мені такий. Поняв? Запомни просто, запиши, що це Валері надо такий.
Чуть-чуть длінший, да?
<laughs> Тобто він для реза взагалі ідеально. Він каже, он до пліву, ну. Короче, я ж <laughs> не показую. Воно ідеально, вообще.
Так, все, не лізь туди.
Я плюву тут підрізаю. Вообще ідеально. Короче.
Клас.
Так, сало сьогодні отаке, о, теж два пальця, да?
Да, два пальці. Продовжуємо нашу розборочку. Ножик ріже добре. Да, вони зеленим світяться, ці штучки. Бачиш, вони на камері зразу показують зелене.
Угу.
Ці штучки. Ну, тут, бачиш, аж там по точки було, тут по три. Та світяться.
Бачу, бачу.
<laughs> Я вже замітила. Так, работаем, работаем. <laughs> Ніж ріже. Поки ще, да?
Та ні, ріже чітко, його хватить на другу тушу без проблем.
Да? Надовго, да?
По ощущениям.
Ну, сало, пліву, шкуру ріже.
Ріже чітко. Помахав, ось.
Угу. Та й чути також куц-куц.
Угу.
Легенько, ти навіть бачу, не напрягай.
Вообще не напрягайся. Рука не устає зовсім.
Ще завтра на базарі буду зачищати ним.
Я просто ним керую куди треба. Не хочу сильне м'ясо.
Наставляєш на правильний путь.
Да. Не хочу сильне м'ясо коцати. Тут ось чуть промахав і
І ще сало впаде. Чи клуб, чи щось. Зато продасть.
Ну да.
Так що так, тут ми вже трошки Валера порозділував, поки я ходила до хати. І ребра, і лопатки, і біточок, і шийка, і клубик один. Це останній, я так розумію.
Угу.
Розділка закінчується. Сало готове, обрізки, підчерьовка. Коротше, все є. Закази приймаємо, відправляємо новою поштою, вакуумуємо, просалюємо. Все як завжди. Нижче під відео я лишу ссылку на наш Viber групу, де ми викладаємо наш товар, що продаємо. Постійно ріжемо тушку і викладаємо, що є в наявності, що замовлено, що ні, що люди замовляють. Так що, якщо зацікавить, заходьте в групу, підписуйтеся, робіть замовлення, пробуйте. Правильно?
Угу.
Так що так. Номер телефона, ну, по вайберу зайдете, та в особисті повідомлення можна написати. Так що так.
Поки доїжджаю, все добре, да?
Да, поки, слава Богу, люди всі задоволені, отзиви поки гарні, ще ні одного поганого не було, щоб не зглазити. <laughs> Поки все добре. Все доїжджає. Ну, сало в нас недороге, сало в нас смачне, того люди і замовляють. Задоволені, кажуть, що м'ягеньке, смачне, запашне.
Угу.
Так само і м'ясо замовляли, теж казали, що дуже смачне. Тому, кого цікавить, замовляйте. Так що так, а ми ще вам завтра доснімаємо, я буду розділувати, виходить, на базарі, ще буду зачищати цим ножичком, ще покажемо, як воно більше в пліву забирає, бо пліви більше де, на зачистки. Ну, лопаточки таке.
Да, бо ж цей, не кожен ножик. Даже вчора чи позавчора дивився ролик, попав про ці ножі. Вже сусіди мене постійно мені дає дегустувати, то я вже починаю цікавитись, що то, як це, з чим вони взагалі їдять ці ножі. Бо раніше що, купив на базарі якийсь ножик, там дійшов, він гострий, поки новий, він ріже, пару разів затупив, цей, засунув його в хрящі чи ще кудись, і все, він затупився. І береш опять новий. А потім почав я з цими сталями трошки дивитися, що до чого. Та й дивився вчора навіть ролик, там ріжуть канати, нарізають, цей, як?
Короче, стекло царапають, бумагу там його на кришу і все це. Сірий мені теж бувало, поначалу, коли ми з ним познайомились, теж давав мені такий ножик, що бумагу ріже, все там чітко, красиво. Я кажу, ну давай. Він мені його дав, по-моєму, на тест, чи я його купив, от не пам'ятаю. Ні, він дав на тест. Я прийшов, і тоді говядина у нас була, да? Я на говядину його лиш чик, а він. Як, м'ясо він взагалі, всі ножі м'ясо, ну, то есть, взагалі без проблем. А от оцю пліву, от не кожен ножик бере. От він гострий, тако пальця ріже <laughs> без проблем. Але оцю пліву просто тако впираєш його, він не ріже. От тако ріжеш, ріжеш, а він тупо не ріже. Його треба витерти. І потім він чуть-чуть надріже і опять став. Чуть надріже і опять став. Чи жиром забивалося, ну не знаю. Ну не кожен, а оце дивіться. Без проблем. Це без напрягу я взагалі його.
Угу.
Я лише придавлюю чуть-чуть. І все, він пішов.
Да, так що завтра ще на базарі ж кажу, покажу зачистку і остаточний відгук.
Да, і Сірий мене вже поняв, що мені там для того до того треба такі.
Завтра вже скажу.
Бо то есть ті ножі, що вони там царапають, руку бриють, там все шикарно. Вони хліб ріжуть, консерви можна не відкрити, шкуру злупити, все без проблем можна. М'ясо нарізати можна, ну будь-що.
Коротше,
А от на пліві не кожен ніжик. От пліва, перше діло це пліва. От пліву не кожен ніж бере. Це я вам гарантію даю.
зараз я покажу, що яке сало у нас. Тут я робила сало вже це. Валерія ще клуб закинув, що в мене не розібрано ось таке. І шкурочка хороша, ціленька, м'ягенька, гарненька. Тут такі обрізочки я вже позачищала була. Тут, виходить, печерьовочка, філеєчки. Ну, ось такі ножки. Так що так, завтра на базарі, да, дотестуємо, дознімаємо, відгук лишимо.
Коротше, завтра дотестуємо ножик. Покажи ножик. Ти його замотала.
Я ножик починаю, да, я його замотала, аж вот так ручка не соскальзує, руки жирні. Коротше, ріже он нормально, зачищаю, зачистила вже біток, філейки. Вже чоловічок.
Переверни клуб, який вигляд має сьогодні.
Угу, зачистила.
Бачите, скільки жира треба цей плівисик зачистити.
До лопатка така.
Вчора такого не було.
Ну, заріже, я ж кажу. Пішло, пішло. Ріже. Ріже непогано. Це ще Да, йде непогано.
Легко йде, так?
Диви скільки. Так що ще оце все зараз треба зачищати.
Так, друзі, ножика хватило, заточки хватило на всю свинку, ну по ощущениям, що хватить з легкостю ще на втору свинку, а можливо ще на третю. Ну, то есть рез взагалі не сів, шикарно. Вообще понравилося. То есть перед цим ножик був теж та сама сталь, лише угол заточки був інший, він мені об'яснив, мастер, що ну, він більш розчитаний під суглоби, під шкуру, під таку грубу більш роботу. Це чисто різак, тобто ним він різати буде шикарно. Он плюву, шкурки, ну, взагалі ідеально, коротше. От мені понравилося, бо я сам собі кажу, оцей угол заточки мені заповнив, бо якщо що мені робити, бо мені для м'яса, коротше, треба длинніше лезвие. Це більш такі, як походний, охотничий, ну такі маленькі, компактненькі. А я люблю таке 17-19 лезвия, щоб було б. А так він, ну, марка сталі реально це працює чітко. Бо кажу, є ножі, що там бумагу кришуть, ну це рве, бачите? Ну це, в принципі, треба на тому листочку пробувати.
Ну так, на цьому що ти будеш?
А дайте, я ж так ніколи не провіряв. А ні, диви, він ріже як.
Ну да.
Капець, взяв по цей, порізав цю <laughs> рекламу.
Да, реклама. Шашличок.
Ну, маю в виду, що ножик шикарний, зачетно. По ощущениям, реально, його хватить ще на одну, можливо, ще й на третю свинку. Реально, ця вона ушла і шикардос. По ощущениям він, ну, рука від нього не устала зовсім. І ще такий гарний чехолчик виготовляється, йде в комплекті з ним. Бачите?
Кожаний.
Це як амібус, це чи як? Це ж із єгиптянської тої теми.
Єгипетська, да, ця тема, але.
Прикольно. Ну, такого красота. Ну, коротше, ножик зачет. От реально, я йому сказав, кажу, теж, оцей угол мені за.
По п'ятибальній системі п'ятерка.
Да, реально його хватило без проблем. Без всяких цих.
Да.
І цельна ручка, бачите, метал йде до кінця.
Угу.
Бачиш, і світяться, оці цяцьки теж світяться.
Тоже багато що значить. Так що рекомендуємо.
Ну, коротше, прикольно, прикольно.
Кого цікавить, пишіть в коментарях, дамо контакти майстра.
Та це дівчата можна. Чуєш, це дівчата можна від маніків відбиватися. Тут замість зеркала можна використовувати.
Так, я себе бачу вже в зеркалі і світілі.
Ну, бачиш, просто протерти треба ще в жиру.
Так що так, все, вам дякую за перегляди.
Ну, коротше, зачет.
Щось вас зацікавить ніж, пишіть в коментарях, будемо, да.
Замовлення. Замовлення м'яса.
Дамо вам контактні дані.